Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати курячі гомілки незвичним способом в кока-колі. До гомілок додаю сіль, перець, гірчицю, паприку, соєвий соус і все ретельно перемішую. Відставляю маринуватись хвилин на 30, а краще на годину. Обсмажу на пательні з обох сторін по 5-7 хвилин. Заливаю кока-колою. Смажу до повного випарювання рідини. У мене на це пішло 30 хвилин. Поливаю глазур'ю. Виймаю. Посипаю кунжутами, можна куштувати. Смак кока-коли взагалі не відчувається, тільки солодка глазур. Спробуйте і ви приготувати. Всім смачного!